Вирішила провести експеримент, чи впізнає Шазам мій трек, якщо я співатиму наживо. Давайте подивимось. Включу мій, да, якусь мінусовку хоча б для приличия. Стою перед вами, оголена. Що за? Дивіться! Ти її забирайте, покотилась по щоці сльоза, бо я не залізна, падаю додолу, тому що я не залізна. Я одна не армія, не залізна. Підпишіться і слухайте на всіх платформах IRY не залізна. Шазамити можна.